Добрий день, шановні! Вітаю всіх знову в Євровекторі. Сьогодні наша передача присвячена першій частині, в основній частині темі авторське право. А також наприкінці ми вводимо рубрику «Відкриваємо світ» та покажемо вам огляд подій, які підготовлено нашими журналістами. По основному питанню у нас в гостях сьогодні Володимир Сільваші. Це фахівець з питання авторського права, юрист. І ми спробуємо з ним розібратися, що таке це поняття в Європі, що таке в Україні і з чим його їдять, як кажуть. Будь ласка, перший сюжет з цього приводу.
За певну суму грошей ця людина, яка не показує свого обличчя, готова написати курсову або навіть дипломну роботу. За кілька років надання своїх послуг Петро допоміг отримати дипломи сотням фахівців. Як не парадоксально, але чужими знаннями, порушуючи при цьому закон, найчастіше користуються майбутні юристи.
Тільки ті замовляють курсові, яким професія, на яку вони йдуть, не, не є цікавою, або які дійсно не мають часу. Дорожче практична робота обходиться, ніж теоретична.
Деградацію інтелекту називає плагіат серед студентів викладач літератури Михайло Рожко. Вважає, у розвитку власного ай к'ю має бути присутній творчий елемент.
Їм потрібно навчитися думати, а не повторювати чужі думки, бути не вченим попугаєм в кращому випадку, а бути тим, хто ці думки народжує. А цьому можна навчитися лише коли сам намагаєшся зробити якесь відкриття. Хай це маленьке наукове, маленька курсова робота, дипломна робота. Не здираєш чужу думку.
Грішать присвоєнням чужих знань і політики. Нещодавно німецький міністр оборони Карл Теодор цу Гуттенберг подав у відставку через звинувачення у плагіаті. Подібна доля може спіткати і чинного президента Угорщини Пала Шмітта, якого журналісти підозрюють у крадіжці думок для власної докторської дисертації. Нині триває перевірка дотримання авторських прав у роботі політика, але й самі представники мас-медіа дуже часто не без гріха.
З ним зустрічаюся постійно, якщо брати публікації в інших виданнях, публікації інших авторів. Але особисто, якщо говорити про мене, то я зафіксував два випадки плагіату, тобто коли мої публікації практично вкрали.
Згідно чинного законодавства, крадіїв чужого розуму можуть покарати штрафом від двохсот до двох тисяч неоподаткованих мінімумів або позбавленням волі строком до п'яти років.
Законодавство про відповідальність за порушення авторського права, воно не є досконалим і воно відрізняється від аналогів за кордоном, тому що за кордоном існує більш усталена культура захисту авторського права, наприклад, в тих же Сполучених Штатах або у країнах Європи. У нас поки що ще ця культура не сформована. І дуже в багатьох випадках автор, якщо він не може відстежити кількість порушення свого авторського права, він і не може належним чином захистити.
Проте є й такі люди, котрі чужі думки красти не бажають, і навіть не через страх перед кримінальною відповідальністю. Деякі студенти переконані, власне ай к'ю за гроші не купиш. Тим не менше, на відсутність клієнтів продавець курсових та дипломних робіт Петро не скаржиться. Напередодні літньої сесії у нього розпочинається гарячий сезон.
Що ж, пане Володимире, якщо вести розмову про плагіат, напевно, спочатку треба зафіксувати своє авторське право. Я знаю, що в Європі це питання ще на Бернській конвенції було обговорено і зафіксовано як нормативна, первинна нормативна база ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. За цей час розвиток, будь ласка, що ви знаєте з цього питання? Розповідайте нам.
Правильно, пане Олександр. Я би хотів почати з того, що зараз ми говоримо про авторське право як складову права інтелектуальної власності. Тому що чим далі більше розвивається світ, тим більше ширшим стає право інтелектуальної власності. Зокрема, воно включає в себе авторське право, про яке ми більш детально поговоримо, включає в себе торгові марки, патенти, промислові зразки, ноу-хау, бази даних. Зараз дуже популярним є е, саме е, право е, збирати інформацію, воно так само патентується і охороняється авторським правом.
Це загальна рамка інтелектуального права, а авторська як елемент.
Так, тобто воно загальне. Що стосується авторського права, дійсно ви зауважили, що першою такою міжнародною конвен... конвер... конвенцією була Бернська конвенція тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, з якої, до якої приєдналося на даний час сто, більше ста тридцяти країн, і яка є основоположною в захисту авторських прав за межами національного законодавства. Тому що е, хочу зауважити, що законодавство українське, я би не сказав, що воно погане. Тобто воно адаптовано до європейського законодавства. Питання в тому, чи воно діє, чи ми його застосовуємо.
А Україна приєдналася до конвенції?
Так, Україна приєдналася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і, відповідно, законодавство приведено у відповідність до цієї конвенції.
Це вже до Пражської конвенції, яка уточняла в сімдесят першому році цю конвенцію Бернську.
Так, так. І хотів би зауважити, що дійсно питання, якщо проводити паралель між Європою, Сполученими Штатами і Україною, є питання культури. Тому що ми приєдналися до конвенції в дев'яносто четвертому році, а вона вже була країнами-засновниками десять країн, які входять в Сполучені Штати. Тобто в них вже культура е, зародилася на сто років раніше. І, відповідно, е, питання в тому, що е, автор по законодавству як і інших країн, так і законодавству України не потребує спеціальної реєстрації, на відміну від торгової марки, промислового зразку. Тобто автор Коли він свою ідею матеріалізував, тобто написав на папері, створив програму, він є вже автором і його право вже захищається. Воно не потребує спеціальної реєстрації, хоча законодавством передбачено отримання відповідного свідоцтва про право на е, захист авторського е, права.
Я хочу запитати, а Україна наслідувала якусь культуру в цьому плані від Радянського Союзу? Чи ми починали з чистого листа? дев'яносто четвертий рік, а де там дев'яностий дев'яносто четвертий?
Ну, е, хочу сказати, що так як е, в, е, спол-, е, е, С С С Р вони були приєднані так само до цієї конвенції, і як правонаступник в подальшому Верховна Рада ратифікувала окремо. Але е, дійсно питання не в тому, законодавство, вона ратифікована, як, ми, як е, застосовує це законодавство автор, тому що держава, вона відокремлена, бажання автора, і це вже йде з менталітету, з національного, е, коли людина автор е, тої чи іншої винахідки, якщо вона не бажає реєструвати, а в нас так, як правило, буває, для чого я буду тратити гроші, якщо я тільки це придумав, тобто немає впевненості.
Зрозуміло.
Якщо в Європі це питання, воно е, автоматично на підсвідомості людина реєструє, якщо вона видає книжку, твір, вона зразу авторське право отримає.
Автор, автор – це письменник, художник, архітектор, да?
Звісно, режисер.
А товарна марка теж має певного автора, да?
Е, так, звісно,
Давайте ми подивимося сюжет, у нас є, і е, обговоримо, яка різниця між, між брендом, торговою маркою, авторським правом.
торгова марка.
Будь ласка.
Все геніальне просте. Так винахідник чупа-чупсу Енріке Бернат просто поставив карамельну цукерку на паличку і заробив на цьому чотириста мільйонів доларів. Незмінну першість у рейтингу найуспішніших компаній із дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року займала Coca-Cola. Прибуток фірми експерти оцінювали у сімдесят мільярдів доларів. Цікаво, що батько напою Джон Спіт Пембертон заробив на своїй ідеї всього дві тисячі. Він помер у бідності і був похований на кладовищі для малозабезпечених. Безперечно, краща доля чекала Мартіна Купера, винахідника стільникового телефону. Моторола DynaTAC. Саме цей пристрій у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році став першим мобільником світу. Мартін недовго пропрацював із компанією Моторола, адже відкрив власну телефонну фірму, на якій і заробив двадцять три мільйони доларів. Продовжуючи тему технологічних винаходів, не можна не згадати про Білла Гейтса, засновника компанії Microsoft. Розробка програмного забезпечення зробила його найбагатшою людиною планети. Вічним конкурентом Гейтса був покійний Стів Джобс. У дві тисячі дев'ятому році журнал Forbes оцінив активи комп'ютерщика у п'ять із гаком мільярдів доларів. Як відомо, Джобс разом зі своїм колегою Стівом Возняком винайшли перший у світі портативний комп'ютер.
Ера інтернет-технологій породила нові геніальні ідеї, зокрема соціальні мережі. У дві тисячі четвертому році студенти Гарвардського університету Марк Цукерберг та Едуардо Саверін заснували Facebook. Протягом першої доби на новоствореному сайті зареєструвалося більше тисячі людей. Нині кількість користувачів сягає шестисот мільйонів. Завдяки Фейсбуку Марк Цукерберг у двадцять три роки став наймолодшим мільярдером планети. Усі ці грошовиті ідеї з'явилися за кордоном. Але винахідники, безперечно, є і в Україні. Так, львів'янин Макс Гринів може стати першим українським мільйонером завдяки мобільним іграм. Його розробка Contra George забезпечила автору перемогу на щорічному конкурсі iPad Game of the Year. Нині, за версією різних інтернет-ресурсів, Макс уже отримав півмільйона доларів. І це тільки початок. Як зазначає хлопець, ідей у нього повно, от тільки треба вміти їх реалізовувати.
Ми чули в сюжеті, є фізособа, тобто прізвище, ім'я, є фірма, є витвір, є товарна марка або бренд. Розкладіть по полочках, будь ласка.
Звісно, так як ми спочатку починали, що е, складовою права інтелектуальної власності є торгова марка. В Україні ми її називаємо це знаки для товарів і послуг. Є відповідний закон про охорону знаків для товарів і послуг. На відміну від авторського права і е, захисту авторського права, торгові марки, знаки для товарів і послуг як в Україні, так і за кордоном в обов'язковому порядку повинні бути зареєстровані. І в такому випадку це право буде поширюватися на ті країни, які приєдналися до Мадридської конвенції, відповідно до якої ширше за межі національного права захищаються торгові марки. І дуже влучно було сказано в сюжеті, все геніальне, воно просте. Якщо брати е, компанію і торгову марку Apple, то вона починалася з того, що Стів Джобс е, після того, як переглянув е, перелік тих назв е, компаній, які йому запропонували, він сказав, це все не підходить. Якщо ви мені через дві години не поставите на стіл адекватну назву, я назву його «Яблуко». А на даний час вона в Америці входить в топ десять самих дорогих торгових марок. І ми зараз не говоримо про компанію, про її статки, а говоримо про нематеріальні речі, інтелектуальна власність, чим вона відрізняється. На, ми, нас прийнято розуміти, що власність – це те, що ми можемо відчути, побачити. А торгова марка, яка надає в подальшому право, право використовувати свої логотипи, свої назви, і тільки після того, коли ми її зареєструємо. І дійсно, якщо брати Європу, Америку, то ці питання, вони автоматизовані. Як тільки людина, юридична особа, фірми, ми бачимо Microsoft, Apple, ну це ж не вони придумовують, правильно? Тобто є Перш, початок, зародження ідеї, воно може бути тільки в розумі людини. Однак всі, всі ті е, працівники, які працюють на е, Microsoft, Apple, великі транснаціональні компанії, вони укладають відповідні е, договори, які передбачають, що все авторські права, вони автоматично переходять е, до юридичної особи. І тому
Зрозуміло. Я знаю таку штучку. Пол Маккартні, відомий бітловський музикант, в час своєї роботи в Бітлз, напевно, не зареєстрував авторські права на свої пісні. І потім, співаючи на концертах власні пісні, він сплачував Майклу Джексону як володарю прав на його витвори. Тобто зівати не можна, треба реєструвати.
правильно, як реєструвати авторське право, звісно, щоб в подальшому захиститися, це буде дуже хорошим додатком до договору, якщо у вас є зареєстроване авторське право. Одне сказати вам, що дійсно я написав цей твір, або зробив цей сюжет, або зробив е, цей фільм. Інше – мати на це відповідний документ, тому що ми ж не знаємо, можливо, в Європі, в іншій країні раніше хтось придумав е, аналогічний сюжет. Це все перевіряється і
Авторське право реєструється національною компанією чи органом?
національною, однак про, о, національним, однак проходить е, перевірку і в тих країнах, які приєдналися до міжнародних договорів.
Значить, звинувачувати в плагіаті можна тільки тоді, коли ти зафіксував своє право.
Звісно. І е, не можна е, відноситися до плагіату як порушення авторських і права інтелектуальної власності дуже широко. Тому що, як, як було сказано, дипломні роботи, курсові роботи, якщо вони продаються, то це автор передає матеріальні права на цей витвір, на цей твір, курсову роботу е, студенту. А студент, в свою чергу, виплачує винагороду. І в даному випадку я не бачу плагіат.
Ну, тут, напевно,
Інше питання, інше питання, яким, хто, чиї знання буде оцінювати університет?
я думаю, що малося на увазі, що хтось, користуючись своїм вмінням е, інтернетом користуватися, він скачує чужу власність, не повідомляє автора. Якщо я пишу сам і продаю, це вже я автор, і я повинен вказати джерела.
Звісно.
Правильно? А джерела можуть бути відкриті.
Звісно.
Ну, скажіть ще, є якісь санкції, от ми спіймали когось там на використанні несанкціонованому або бренду, або марки, або авторського права. Що, що тоді? Як, як реалізовувати цю поїмку?
Зрозуміло. Основною, основною відповідальністю це є цивільно-правова відповідальність, яка передбачає, що правопорушник зобов'язаний автору, власнику інте-, права інтелектуальної власності компенсувати всі завдані збитки, упущену вигоду і контрафактний товар, якщо це піратство, він по-, зобов'язаний, е, бути, е, знищений. Крім цього, держава, звісно, наша Україна ставить свої санкції, е, які передбачаються сто сімдесят шостою статтею Кримінального кодексу. Це кримінальна відповідаль-, е, відповідальність за завідомо, так, е, за завідомо, е, е, завідоме порушення права, і воно повинно бути умисним і завдати шкоду, е, більше десяти тисяч, е, гривень, якщо, м, перевести.
Навіть кримінальна? Ну, наскільки я знаю, держава Україна, тобто наша країна, вона підтримала вимоги, наприклад, компанії Microsoft. Тепер іде компанія про те, щоб всі а, програмний продукт в Україні весь був ліцензований. Тобто сьогодні вже треба бути обережним, особливо у юридичній особі.
Звісно, і це правильно, тому що транснаціональні компанії, вони витрачають великі кошти, мають відповідну статтю розходів своїх бюджетів для того, щоб захищати своє авторське право. І, е, я вважаю, що це правильно. Кожна людина і кожна компанія, е, повинна отримувати, е, відповідну винагороду, а використа-, використання його, е, е, без права цього а, а, автора, я вважаю, що це, е, порушення. І якщо воно, е, м, завдає збитки компанії, тобто не просто людина для себе використовує, а якщо це завдається збитки, то дійсно є кримінальна відповідальність.
Ми підійшли до такого цікавого слова, як роялті.
Тобто,
Значить, роялті, ну, як відсоток за, за авторське право. Чи, чи є якась лінія, ну, Україна внутрішня і європейське, чи це уніфіковане законодавство?
ну, е, я би, м, використав таке слово, як більш-менш адаптоване українське законодавство.
Угу.
По нашому законодавству це називається ліцензійний договір, в Європі роялті. Це відповідне право автора надавати, е, відкличну або невідкличну, е, безумовну або умовне право на використання торгової мари-, марки авторського права. Якщо це брати фільми, то це показ фільмів. І за це компанія отримує частину прибутку або фіксовану оплату. І, е, відповідно, такий договір, е, чим далі, тим б-, е, частіше, е, використовується, е, в Україні. Хоча в Європі це, е, дуже прибуткова справа. Е, отримати авторське право чи викупити його, е, при його зародженні, в подальшому з-, е, м, його більш е, матеріалізувати і надавати право використовувати. Я би сказав, що це актив не гірше, ніж нерухомість.
Понятно. Що ж, пане Володимире, ми підійшли до завершення нашої цієї частини. Я вам дякую за дуже цікаву розмову.
Дякую вам.
І як висновок хочу сказати наступне. Я думаю, це разом ми формулюємо, що культура, яка повинна бути загалом, культура бізнесу, культура спілкування, вимагає чого? Щоб обов'язково все реєструвалося. Авторське, бренд, товарна марка. І не треба жаліти кошти на те, щоб контролювати це питання. Тоді буде і прибуток, да, що, що є кінцевою метою любого бізнесу.
Цілком з вами погоджуюся, Олександр.
Я вам дякую дуже за це, і ми на цьому з вами попрощаємося.
Так. Дякую вам.
Добро пожаловать в Сигишоаре, спасибо. Добрый день, здравствуйте, хорошо. Сегодня время красиво. один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Туристичне привітання кількома мовами світу, нехай і вивчене на пам'ять, в іншій країні завжди приємно. І не лише гостям міста, а й самим мешканцям Сігішоари. Так вони намагаються показати свою доброзичливість до бажаного туриста. А туристів тут ніколи не бракувало. Оскільки Сігішоара, заснована трансильванськими саксами ще у дванадцятому столітті, сьогодні вважається одним із найкраще збережених середньовічних міст Європи. ЮНЕСКО оберігає Сігішоару, назвавши її пам'яткою світового значення. Ця майже недоторканна перлина дванадцятого століття своїми бюргерськими будинками в стилі бароко, ренесансу і готики, а ще й старовинними вузенькими вуличками може сповна конкурувати із Прагою чи Віднем. Фортеця Сігішоари була збудована теж у дванадцятому столітті. Міцна захисна система досягалась за рахунок чотирнадцяти веж і кількох бастіонів. Одна з найбільш вражаючих – башта із годинником, збудована у чотирнадцятому столітті. Саме звідси контролювалась головна брама та міська казна. Сігішоара була не найбільшою і не найвідомішою із семи саксонських цитаделей, але зрештою стала найпопулярнішою. І це не випадково. Один із уродженців Сігішоари давно відомий за межами Румунії. Мова йде про графа Влада Цепеша, більш відомого як граф Дракула. Саме легенди про графа Дракулу приваблюють у Румунію щороку сотні тисяч туристів. Історії про трансильванських вампірів лягли в основу знаменитого роману «Дракула» Брема Стокера, написаного ще тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. А Френсіс Форд Коппола відзняв оскароносний фільм «Дракула» саме у Румунії.
Ja.
Dracul.
Влад Цепеш був правителем румунського князівства Валахії у п'ятнадцятому столітті. Дракула, так його називали в народі, тому що на його родовому гербі був зображений маленький дракон, що, власне, і означає Дракула. І хоча сам граф Дракула у Сігішоарі, згідно переказів, був лише одного разу, тутешні мешканці активно використовують його образ для заробляння коштів.
E o poveste, deci nu, nu o luăm ca pe o realitate. Realitatea este dată de documente și de fapte.
Історики донині сперечаються з приводу біографічних даних Влада Цепеша. В документах є точні дані лише про те, що тут, в Сігішоарі, жив його батько.
Tatălui a locuit într-adevăr în casa Vlad Dracul, unde este restaurant pe o perioadă de cinci ani, între o mie patru sute treizeci și unu - o mie patru sute treizeci și cinci, dar prin faptul că nu este un document scris despre nașterea lui Vlad Țepeș.
Зберігся навіть його будинок, а Влад Цепеш бував тут, оскільки правив цією країною. Таким чином, можна із певненістю сказати лише одне, що коріння графа Дракули все одно тут.
Сім років тісно спілкується із туристами Маріоара. Вона продає сувеніри. Каже, людей цікавить три теми – історія, архітектура і, звісно ж, граф Дракула.
Cei care sunt interesați de Dracula cumpără cele cu Dracula.
Звісно, часом шкода, що туристи більше цікавляться постаттю графа Дракули, ніж багатою архітектурою чи цікавою історією.
Cei care sunt interesați de oraș, de, pentru că e, e un oraș medieval, nu?
Але з нашої економічної сторони нам це вигідно, тому ми намагаємося урізноманітнити тематичні вампірські сувеніри і цим привабити ще більше туристів.
Iar ceilalți cumpără despre turn, despre cărți, despre istorie. Cei care sunt interesați de România, deci sunt produse artizanale românești.
Заробляємо фактично на зіпсованій репутації нашого графа.
Реальність, легенди і вигадки сьогодні вже настільки тісно переплетені, що правду туристи чути не хочуть.
Він для Румунії як історична постать має велике значення. За час його правління країна розвивалася швидкими темпами, хоча його і боялися, але в державі був порядок.
Власне, романтика і містика переплелись і в цьому середньовічному місті, де, як і сімсот років тому, живуть люди. І лише ці будинки і ці вулиці знають і пам'ятають правду. І тільки невмируща love story, вистраждана оцим змученим чоловіком, нагадує про наше вже двадцять перше століття.
Наші журналісти підготували для вас ще декілька сюжетів про цікаві події, які відбулися в нашій області і у наших сусідів.
Парламент Угорщини обрав нового президента країни Януша Адера, колишнього голову угорського парламенту, депутата Європейського парламенту. Як повідомляє Укрінформ, за обрання на посаду глави держави кандидата від правлячої коаліції Угорський громадянський союз Фідес та Християнсько-демократична народна партія Януша Адера проголосували двісті шістдесят два депутати парламенту із трьохсот вісімдесяти шести.
В Угорщині президента обирає парламент конституційною більшістю голосів, яку в нинішньому законодавчому органі має правляча коаліція. Вибори проведені у зв'язку з відставкою другого квітня Пала Шмітта, який був змушений піти з посади президента після скандалу з плагіатом докторської дисертації. Обраний президентом терміном на п'ять років Янош Адер стане до виконання обов'язків глави держави десятого травня. Відповідно до Конституції Угорщини, доти функції президента виконуватиме Ласло Кевер, глава угорського парламенту. Із триденним візитом на Закарпаття перебували журналісти зі Словаччини. Приїхали вони із ознайомчим візитом. Іноземні журналісти побували в Генконсульстві Словацької Республіки в Ужгороді і поспілкувалися з генеральним консулом Словацької Республіки в Ужгороді. Зустрілися із керівником краю Олександром Ледидою. Йшлося про подальший розвиток економічних, культурних, спортивних та інших товариських зв'язків між країнами та роль журналістів у висвітленні, а відповідно популяризації цих зв'язків. Наостанок словацькі, а заразом і закарпатські медійники відвідали Іршавщину. Голова Іршавської райдержадміністрації Віктор Феєр зауважив, сорок відсотків іршавчан по заробітках в Італії, Іспанії та Португалії. А от у Словаччині не надто сприятливі умови для працевлаштування та ведення спільного бізнесу. Словацькі ж інвестори до України йдуть. Завдяки одній зі словацьких фірм на Іршавщині невдовзі вдасться вирішити проблему з утилізацією сміття. Ужгород відвідав гурт «Компакт Диско», який цьогоріч представлятиме Угорщину на Євробаченні в Баку. До України музиканти приїхали із Амстердаму, де відіграли концерт. Музиканти грають електронну музику цілком в рамках поп-формату, але розбавляють її живими інструментами. Гурт «Компакт Диско» створили у дві тисячі восьмому році і за цей час випустили два повноформатні альбоми. Крім того, музиканти вже отримали декілька нагород в жанрі електронної музики. На конкурсі гурт презентуватиме пісню «Sound of Our Hearts», що в перекладі означає «Звук наших сердець».
Ну що ж, на сьогодні це все. Я вам дякую, що були з нами. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей. До побачення.